Дорогі брати і сестри, дозвольте привітати вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Це дійсно те свято, яке приносить нам радість у серце, бо сьогодні народився сам Христос. Богонемовля, повите в яслах, лежить для того, щоб кожен з нас прийняв спасіння у своє серце. Я хочу побажати вам рясних благословінь Господніх, помочі Божої, милості, радості, щастя, благополуччя у ваших сім'ях, у ваших родинах, вашим близьким, рідним, знайомим, щоб радість, яку сьогодні дає Христос, що воплотився, завжди перебувала з вами, щоб вона лилася рікою і освячувала наші серця, нашу совість, наш розум, наше єство. Нехай цей рік буде для нас благословенним, і нехай Богонемовля Христос благословить нас своїм лагідним благословінням, подасть нам свою поміч, направить нас на шляхи миру, дасть нам злагоду і порозуміння, наверне нас до самопожертви та бажання творити добро у цьому світі. Ще раз вітаю вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Рясних благословінь Господніх, веселих та солодких вам свят. Христос ся рождає!